Ви ходите по, по лаврі і ну, практично на кожному кроці ви бачите присутність тут Російської імперії, починаючи від Столипіна і закінчуючи різноманітними там похованнями якимось.
Це зображення маєте на увазі, да? Це...
Ні, все, все, це і поховання, і зображення, якісь інформаційні матеріали. Тобто лавра, особливо в дев'ятнадцятому столітті, вона була таким, ну, потужним, потужним центром, пов'язаним з, саме з таким з імперським православ'ям. І оце от відчуття, воно тут постійно присутнє. І е, коли я почав шукати ті речі, які я запам'ятав з дитинства в лаврі, в дванадцять років я бачив біля входу в Успенський собор було велика кількість надгробків, козацьких надгробків е, козацького часу і козацьких діячів, в тому числі там харківський полковник е, Квітка, і там ще декілька було таких стародавніх, саме от автентичних українських е, монументальних таких речей. І я їх не побачив зразу. Я побачив впорядковані могили російських сановників чи якихось священнослужителів, а оцих от козацьких пам'яток я тут не побачив. Вони, звісно, вони всі збережені, вони всі, але вони всі перебувають поки що в такому напівзаконсервованому вигляді в, біля стіни між верхньою і нижньою лаврою. Тобто вони не, не є, вони не презентують лавру, її культурну спадщину, її святині, її тих людей, хто тут був похований. Тобто оцей от контраст між впорядкованими повністю імперськими, так би мовити, об'єктами і е, недостатньою, скажімо, кількістю або в, в, вторинністю української складової лаври, воно от мене, мене чітко, чітко чіпляє, я чітко відчуваю, що цього не, не вистачає. Звісно, ми не належимо до руської міри, ніхто не буде викидати е, е, з гробниць представників російської культури, які тут поховані, але те, що лавра має повернути свою українське, українську спадщину, українську сутність, це факт. Лавра має стати українською національною святинею в широкому розумінні цього слова. Основа мої, моєї роботи і основне завдання – це зробити все, щоб комісія відпрацювала і з'ясувала стан того майна, тих сімдесяти шести об'єктів, які в свій час передавалися монастирю. Наступним кроком це буде вирішення питання, яким чином держава буде експлуатувати ці об'єкти. Через численні порушення і урядом на урядовому рівні, і заповідником прийнято рішення розірвати той договір, який був про передачу в користування майна Нижньої лаври монастирю. Справа в тому, що На сьогоднішній день ми маємо там тридцять шість нових об'єктів забудови. Це із них п'ятнадцять капітальних об'єктів. І ця забудова, вона виникла фактично під таким, ну, потужним тиском е- монастиря, що необхідно для монастиря будувати нові, нові, нові об'єкти, які порушили і ділянки археологічного культурного шару, і змінили історичний ландшафт, і змінили взагалі архітектурне сприйняття цієї пам'ятки. І цей комплекс питань, крім безпосереднього зв'язку ще намісника Лаври з ну, найбільш одіозними фігурами Росії, звісно, це стало підставою для розірвання відносин заповідника з монастирем, мається на увазі в контекст, контексті саме об'єктів.
То самі вам покажу. Потім, потім огорожа між двома корпусами. Ну, це не капітальна будівля, але е, теж вона рахується як е, новобудова.
Угу.
І господарські корпуси.
А оця брама, розповідав нам Максим Анатолійович.
Брама яка? Вона, пере, вона перебудована, це пам'ятка, але вона перебудована, вона до новобудов відношення не має.
Я браму. Да. З...
Але вона перебудована, е, здається, я не пам'ятаю, чи було погодження Мінкульта.
Ну,
Таких порушень достатньо багато, є акти. Я зараз просто їх, ну, всі по пам'яті не прокоментую в силу.
Наприклад, щось хоч так згадайте.
Ну, наприклад, будівництво абсолютно нових об'єктів, які взагалі ніким не, не, не погоджувалися і фактично вони використовуються як приватне житло. Тобто такі об'єкти є, в тому числі одна з резиденцій Павла. Це так, такий приклад. Є приклади, коли пам'ятка перебудовувалась і фактично, ну, фактично її зносили, а потім на її місці відбудовували вже новороб суцільний. Наприклад, так сталося з одним з в'їзних, з однією з в'їзних брам до нижніх печер, коли в цю браму просто в силу історичних обставин не проходила вантажівка, яка необхідна була, її розібрали і потім зробили так, щоб було зручно використовувати. Тобто, а зверху фактично її знесли і відбудували, побудували нове.
А якого року це брама, хоч приблизно?
Це брама, я думаю, давайте зараз це треба архітектора покликати. Я думаю, що це споруда була дев'ятнадцятого століття, але вона була, існувала як пам'ятка, і вона була самостійно розібрана, знесена фактично, і потім відбудована, але вже в інших розмірах. Тобто це такий, такий один з прикладів. Я думаю, що ми проконсультуємося ще з архітекторами, але Зараз от якраз комісія, вона і виявляє всі ці перебудови, всі ці добудови. Я ж кажу, крім тих пам'яток сімдесяти шести які, об'єктів, які були передані офіційно монастирю, до збудовано нових об'єктів п'ятнадцять капітальних споруд на території Нижньої Лаври, яких не було. І в більшості цих будівництв жодного археологічного супроводу або дослідження цих ділянок не відбулося. Я як археолог, я в першу чергу пояснюю, що кожне таке будівництво, воно знищило унікальні ділянки культурного шару там, дванадцятого століття, сімнадцятого століття. Тобто саме найцінніше, що є в землі під час цих будівельних робіт, воно втрачається назавжди. І шкоду ми зараз з археологами будемо з'ясовувати. У них є достатньо така ретельна, ретельні напрацювання, археологічні карти, на яких можна по кожній споруді подивитися, де які ділянки культурного шару знаходилися. Тобто все це описано, в якому році були проведені археологічні розвідки чи розкопки на цих ділянках. І зараз ми будемо накладати ті новобуди, і ми з'ясуємо, які площі культурного шару було зруйновано або втрачено назавжди.
З точки зору законодавства, це ж порушення якісь, ні?
Це, це пряме порушення, це грубе порушення пам'яткоохоронного законодавства. Після того, як ми зробимо актування вже остаточно, саме щодо пошкодження ділянок археологічного культурного шару, ми зможемо тоді сформувати претензію і подати відповідні позови щодо відшкодування або притягнення до відповідальності за ці порушення.
Це якесь матеріальне, можливо, відшкодування, чи яким чином відбувається взагалі це?
Я думаю, що ми по цьому питанню з юристами можемо, але в будь-якому разі передбачено і кримінальна відповідальність передбачена за пошкодження археологічних пам'яток. А це тут відбувалося. Тому зараз мають відпрацювати фахівці, підсумувати, які саме ділянки і що саме було пошкоджено, і потім вже готувати відповідні позови.
Угу, цікаво. А П Ц У якимось чином присутня на території лаври?
Ну, ви знаєте, що вперше відбулося служіння представників П Ц У в Успенському соборі. Це було на Різдво, і вже вдруге Блаженніший Епіфаній служив в Успенському соборі на Великдень.
В принципі, наскільки мені відомо, Православна церква України, вони зареєстрували Києво-Печерський монастир саме Православної церкви України. І отець Авраамій зараз виконує обов'язки керівника цього монастиря. І, звісно, я думаю, що з часом має бути знайдений певний механізм, власне, існування церкви в умовах заповідника, і існування монастиря і монахів в умовах заповідника.
Ну, я теж чисто за українську мову. Богослуження мені чомусь не нравиться. Церква Слов'янська, знаєте, ми с- жили, е, ми спілкувалися, ну, жили, ми слав'яні. Це мова, яка спеціально складена суто для богослужіння.
Ну, да.
Це абсолютно окрема мова, можна сказати. От в мене це тут абсолютно нічого немає руського, ніяких буквально букв даже. Я, е, наприклад, зараз у Росії є таке движення, е, як що вони переходять на, рус, на русську мову під час богослужіння. То скажіть, якщо слав'янська — це руська, то чому е, ну, е, русські зараз переводять службу на, на російську, а не, не хочуть служити на церкву на слов'янській? Ну, це виходить абсурд якийсь.
Звісно, ми розуміємо, що монастир – це не тільки юридична особа, це в першу чергу люди. І е, ми чітко усвідомлюємо, що серед монахів є велика кількість україноцентричних, е, налаштованих по відношенню до України монахів, які дійсно обіймаються лаврськими святинями, печерами, мощами святих. І тут питання зараз для держави, яким чином знайти порозуміння і повернути, з одного боку, повернути всі ті об'єкти, які мають повністю зараз належати державі, з іншого боку, вирішити духовну складову лаври, тому що лавра – це в першу чергу це святиня православ'я.
А скільки монахів залишилось?
І
І взагалі виїхали хоч, хоч хто?
виїхала дуже невелика частка, я зараз вам точної цифри не назву по пам'яті, можна буде уточнити, але е, е, найбільш такі, ну, прихильники, я так розумію, е, намісника Павла, вони виїхали. Є е, велика кількість монахів, які е, стверджують, що вони е, проукраїнськи налаштовані, що вони моляться за Україну, за захисників України і опікуються лаврськими святими. І з цими монахами ми ведемо діалог, тому що це, це дуже серйозне питання, саме відчуття Відношення і певних духовних практик по відношенню до печер, до лаврських мощей лаврських святих і до тих культових об'єктів, які тут розташовані. Тобто перетворювати церкви в музеї, ну, мабуть, зараз не на часі. Мова йде про те, що святині мають залишитися святинями, але вони точно не повинні працювати на ідеологему руського міра, як це було раніше. І правильне ставлення до святинь, правильне їх обслуговування в хорошому розумінні, там є ціла процедура, цілі обряди. Це мають здійснювати, звісно, священники, які знають всю цю систему і знають, як поводитися.
До речі, крім монахів, присутні ще інші представники У П Ц?
На території лаври, те, що на сьогоднішній день ми бачимо величезну кількість людей, які були в той чи інший спосіб дотичні і залишаються дотичними до монастиря, це і послушники. Тобто це ті люди, які з часом планують стати монахами. Це окрем, окрема категорія. Тобто не тільки монахи, але й послушники. Є велика кількість обслуговуючого персонажу, персоналу, які, які власне, здійснюють технічне підтримання і споруд, і об'єктів, і там, там, починаючи від функціонування там, трапезних і закінчуючи утриманням саду або там, зелених насаджень. Є окремо ще питання, яке, до якого я ще не дійшов, але я думаю, що воно теж постане, це е, працює семінарія в межах лаври, і там велика кількість семінаристів. Тобто це зовсім молоді люди, які навчаються по відповідній програмі. І те, що я сказав, була, я сподіваюся, що практично зараз вона вже практично сходить на нівець, це велика кількість, скажімо так, виробництв. Оце для, для нас воно викликає, ну, найбільше питання, тому що це, ну, неприпустимо. В пам'ятках взагалі розташування виробництв, ну, не передбачено законом.
Були так звані протестувальники, які там постійно щось <laughs> робили, на кшталт там мітингові, не знаю, акції, як це назвати. Вони зараз залишились?
Протестна складова біля лаври, вона присутня, і вона створює постійну напругу і для заповідника, і, звісно, для самих монахів. Тому що я знаю особисто спілкування з монахами, що багато із них не підтримують ці протести, тому що вони кажуть, що вони в першу чергу моляться Богу. Тому, звісно, протести вони не йдуть на користь ані православ'ю, ані на користь Заповіднику, тому що для заповідника це зараз вже, ну, тривалий час стало такою, ну, серйозною проблемою, тому що через ці постійні скандали, через якісь постійно негативні інформації про лавру, ці постійні бійки, через постійні негативні приводи, кількість відвідувачів значно зменшилася, кількість бажаючих ознайомитися з лаврськими пам'ятками зменшилася, і цей негативний імідж, він, звісно, не йде на користь і Україні в цілому. Тут треба трошки прибрати оцей от російський наратив, що іде знущання з російської церкви, іде знущання з руської національної історії, а показати, що лавра – це в першу чергу пам'ятка, яка належить народу України, яка має повністю перебувати в державній власності, і яка якраз працює на Україну як на європейську державу з багатою тисячолітньою історією, культурою. І от е, я, я в першу чергу би робив акцент саме на цьому.